Історії, коли інтимне фото відправили не туди. У перукарні гортав галерею телефону, щоб показати майстру, яку стрижку хочу. І поки гортав, попалося фото мого члена з прикладеною поруч лінійкою. У той момент я був готовий переїхати в інше місто. Одержувачем такого ненавмисного фото був я сам. Ось так я дізнався, що у мого найкращого друга мікрочлен, а ще дружбан не стриже зарості на лобку. Двоюрідна сестра якось скинула мені фото, на якому вона красувалася в довгій нічній сорочці. Все дуже консервативно і стримано, всі частини тіла прикриті. Я ще подумав, трохи дивно, ну гаразд, і закрив. А через хвилину вона мені надсилає повідомлення, що це було для її нареченого. Вони обидва релігійні, тож для них таке фото все одно, що для нас оголення. За часів, коли музикою ділилися через спеціальні клієнти-обмінники, щоб щось завантажити з користувача з великим архівом, потрібно самому пошарити якийсь мінімальний обсяг. Дружина, не дивлячись, пошарила всю свою папку, а там, крім музики, були фотки. Само собою, там знайшлася фотка її подружки топлес. У підсумку, через деякий час мені прилітає повідомлення англійською мовою приблизно такого змісту. «Чувак, які гарні дівчата! Гріх приховувати такі фотки від суспільства. Заціни, я злив їх на спеціальний фотохостінг». У підсумку довелося писати в підтримку листа з проханням видалити, бо фотки були вкрадені, і дозволу на публікацію ніхто не давав. І приклав фотку дружини з аркушем паперу в руках, з ніком і датою. Фото видалили, а ми отримали урок інформаційної безпеки. А якщо врахувати, що це був рік 2004-2007 і фотобанк закордонний, адреналінчику хапанули знатно. Сфоткав себе в сімейних трусах і випадково надіслав електронною поштою одному зі своїх найкращих клієнтів. Прізвище в нього таке саме, як у моєї дівчини, і автозаповнення Google пошти підставило його адресу в поле «Кому». Я одразу ж надіслав слідом листа з вибаченнями. Ні він, ні я ніколи не згадували про той випадок. Лише одного разу ми зустрілися особисто. Він із В'єтнаму. А він поклав руку мені на плече і сказав, звертаючись до своїх співробітників, ця людина, мовляв, така сильна, така сильна. У мене всередині все так і зупинилося. Я вже забув про той випадок.
Одного разу хотів відправити повідомлення дружині, а помилково написав матері. У тексті я дуже жирно натякав на мінет. Я одразу кинув услід купу порожніх повідомлень, щоб той текст поповз далеко вгору, а потім написав їй, щоб найперше повідомлення не відкривала. При наступній зустрічі мати не згадувала про той випадок, а батько зі сміхом запитав: «Ну що, відсмоктали тобі тоді?» Почуття гумору в нього мерзенне, звісно. Моя старша сестра одного разу хотіла скинути комусь свої нюци через месенджер Фейсбуку, але натомість випадково їх запостила, відмітивши на них того хлопця. Наша тітонька залишила коментар: «Якби я мала такий самий вигляд, то теж виклала б таке фото». На фото сестричка стояла задом до камери і демонструвала, скажімо так, простір між булок. Не зовсім відповідає питанню в темі, але все ж. Одного разу я зробив фото для своєї дівчини, приклеїв над членом іграшкові пластикові оченята і намалював слонячі вуха. Мені здалося, що фотка вийшла потішна, тому я не став її видаляти з телефону. І її побачили щонайменше дві людини, які гортали мою галерею. Я отримав нескромне фото від незнайомки, а коли написав у відповідь, що вона помилилася, та відправила мені ще одне. Якийсь незнайомець надіслав мені фото свого не надто товстого члена, обгорнутого в американський прапор. Потім весь день закидав мене повідомленнями з вибаченнями. Сестра якось скинула мені нюци помилково. Буквально за секунду вона телефонує моїй дружині на мобільний і просить, щоб та видалила фотку з мого телефону, а мені не показувала. Коротше, сестричка листувалася з хлопцем. Ми з ним тезки. Ось вона випадково і вибрала мене одержувачем фото, яке мені, звісно, не призначалося. Я не дивився і навіть не збирався, фу. Дружина глянула і сказала, що фотка досить кумедна. У нас було відверте листування з одним хлопцем. Перші дві літери його імені були такими ж, як у моєї старшої сестри. Ми з нею були не особливо близькі. Коротше, я випадково відправила їй одне фото. Бігла щодуху до неї в кімнату, щоб видалити фотку з її телефону, поки сестра не встигла нічого побачити. Але вона вже встигла. Ми розговорилися, виявилося, вона теж робила такі фото, і нічого страшного тут немає. Після цього ми зблизилися, вона навіть іноді давала мені поради. Хе.
Я теж одного разу випадково відправив таку фотку своєму корішу років 8 тому. Знаю, цей придурок досі її зберігає і чекає слушної нагоди, щоб мене зганьбити. Чоловік поїхав на навчання, і ми з ним надсилали одне одному відверті фото. Я вирішила трохи урізноманітнити формат і відправити відео, але випадково скинула його своїй подрузі. Телефоную, а вона на тому кінці просто в шоці, бо вже переглянула його. Але в підсумку ми обидві посміялися над цією ситуацією. Мій найкращий друг випадково скинув мені фото своєї мошонки зі швами після вазектомії, а збирався відправити дружині. Я поставив цю фотку на його контакт. Ми з нею, як і раніше, спілкуємося. Все-таки це моя сестра, але той випадок я з нею ніколи не обговорював. Ніколи.